Вітаю! Pinguin Taifun 2 являється двохмісним та двохшаровим каркасним наметом з двома входами. Завдяки компресійному мішку займає мало місця та легко переноситься. В комплекті дуги, кілочки та невеликий ремкомплект. Дуже просто встановлюється. Розгортаємо на рівній поверхні, складаємо дуги, які надзвичайно легкі завдяки матеріалу фіберглас, фіксуємо їх в спеціальних місцях та навішуємо намет. В складеному вигляді його легко перемістити в потрібне вам місце. Накинувши тент, кріпимо його за допомогою застібок, що є дуже зручно та просто, та кілочками для більшого натягування. Для зручності шторки можна закріпити по бокам та відкрити або закрити віконце для вентиляції.
To bring myself to a better day.
У теплу ніч можна скористатись антимоскітною сіткою,
Somehow I will find a way
а вдень повністю відкрити.
to bring myself to a better.
Намет оснащений поличкою для електроніки та колечком для ліхтаря. По бокам присутні великі кишені. Намет «Pinguin» двохмісний, але надзвичайно просторий та зручний в експлуатації. Вага майже 4 кг, мембрана тенту 2500, а підлоги 10 тисяч. Приємних подорожей!